Ми усі любимо перемагати, і команда ФК «Мостище» не виняток. Відійшовши від ейфорії з останнього матчу проти Січ Добряни, гравці бажали ігор та подальших перемог. В команді відчувалась позитивна атмосфера. Все-таки перемоги йдуть нам на користь. Сезон вже от-от розпочнеться, а пограти товарняки ще хочеться. Отож, розпочинаємо. Перед цим підпишіться, будь ласка, на наш канал, поставте лайк цьому відео, адже наша ціль – це тисячу підписників, і зовсім скоро ми її досягнемо. Дякуємо за підтримку. Івано-Франківськ, Хет-трик арена. Хлопці починають з'їжджатися на матч, в той час Студінка уже переоділася і розминається повним ходом.
Слухай, я колись розказував хлопцям, яке тут колись поле було.
Крутив? І як ти всіх тут возив?
Ні, ні, не в тому плані.
А як ти пам'ятаєш ти збоку, як ти чудаків там по два гола забивав, ми один ноль програвали Прикарпаттю, ти два гола ми виграли, бля.
Ні, я не пам'ятаю. Я не пам'ятаю таке.
Що ти чоловіче, скільки таких матчів було?
Знаєш що, я пам'ятаю, яке тут було, я кажу їм, яке тут було дерев'яне поле, що на цьому полі творили. Пам'ятаєш, яке просто болото з рідким проявом трави.
Та я що не пам'ятаю?
Ну.
Ми тут весь час в один гол Прикарпаттю програвали.
Да.
Або вигравали.
Деколи не в один.
Добре, що я тоді не їздив.
Як нахуй ви Костіка не взяли, не взяли? Що йобнулись нахуй?
Блядь, та знімай!
Знімай його нахуй, йому нахуй карточку. Долбойоби, блядь, сука, це пиздец. Ти що, блядь, заблудився, то тут, блядь, не вища ліга. Супер, блядь. А ми не на вищій лізі, ми, ми, ми навіть нижчі на район, блядь. Короля діти дивлять в школі, кажуть, то мій вчитель фізкультури.
А ти знаєш цю хуйню?
А що, а тато каже, а що він так сматюкає в школі, на вулиці? Та деколи проскакує, блядь. Позорище, блядь.
Що ви шукаєте, хлопці? От ви зайшли в суддівську, такі роздівалки, дві команди тренуються.
Ми ще з такими сильними суперниками не грали, хоча думаю, що голи не слабші.
З, з Блавом.
Отаке. Далі справа виходить Сало, зліва виходить Джус. І все.
А хто по заміні? Скільки нас чоловіків на резерві, щоб розуміти?
Та є трохи є.
Саня, Андрійко.
Трохи є, то добре, добре є.
Хто ще є?
Серега, я і
Саня, Андрійко, Моспан.
Серега, раз, два.
Ще хто є?
Ткаченко.
А, і Саша Супер є.
Є цей. Там, то я так понял, що ми можемо по двадцять минут і міняти, ні?
І Саноцький є.
Так, можна міняти.
Так, можна тило по п'ятнадцять.
То що кажеш, ти корки, да?
Ну, е, спокійно виходимо, без крику, без нічого, блін, підказуємо до одного. Пацани, ми одна команда, ми маємо підтримувати.
Мені здається, що не варто, не
Ми починаємо на полі сваритися, у нас нічого не, у нас нічого не виходить.
беруть чи не беруть? Під штани. Нічого не
Підсказка, допомагаємо, ми всі разом один за одного.
Я теж думаю. Бо я ніколи не грав.
Е, говорити потім будемо, блін. Є кому говорити, я говорю так дуже забагато, блін.
А де ми в душ підемо після цього, то нам звідти?
Та нам вільна та роздівалка. У Рівницю.
Ти хочеш грати, йди придівайся.
Вони теж добре тримають м'яч, так що так само тримаємо спокійно м'яч, не б'ємо куди попало, не треба це, це лупити той м'яч, так, щоб, щоб він літав по цілому полю. Тут же все, тут нема кочки, нема горбів, зупинилися біленько, передача, передача, і відкриваємося під м'яч. Хто замучився, кажіть, поміняйте, і зайде, блядь, віддихне десять хвилин, знову вийде на поле. Попрацюйте, хороша поляна, попрацюйте, побігайте.
В попередньому випуску наш Костя Кубута сказав, що Студінка мертва. <laughs> І тренер Студінки Володимир Магас це відео взяв до уваги і в роздягальні хлопцям наказав дати серйозний бій ФК Мостище. Тому вони дуже і дуже настроїлись на цей матч.
Хто ти, Дьош?
Як команда, як зібрали до сезону, готові?
Готові.
Е, там до вас перейшов такий Петро Микитин, як ви його оцінюєте?
На, з дванадцятибальної на дев'ять.
На дев'ять, ну ми його підтренуємо і він все буде добре.
Та ми його підтренуємо, потім подаруємо сильній команді, серйозно.
Так? Добре, все, удачі вам в сезоні.
Дякую, дякуємо. Ну,
Е, пане президент, вітаю вас сьогодні в складі. Дайте два пару слів перед виходом.
Договорився з тренером, все нормально.
Скільки? Скільки коштувало?
Порішав. Не, нічого не коштувало.
Але ні, це не ти просто в січі чуть не забив і він вірить в тебе.
Коштувала команда. Все, молодець.
Капітан! Оп!
Хвилин зразу!
Гра розпочалась. Почали дуже активно, обидві команди почали створювати моменти.
Подача!
ФК Мостище дійшло до небезпечного моменту, де Максим Джус пробив шикарний дальній удар. М'яч двічі вдарився в перекладину і відбився в межах лінії. Чи перетнув м'яч лінію – невідомо. А от пан суддя вирішив, що цей гольовий момент так і залишиться просто моментом. Гол не зараховано.
Наш пиздить, то Тарас пиздить.
Ой, бля.
Юр, ой, ігра! Ворота! Вот так!
Суперника ця ситуація з голом дещо послабила, або навіть навпаки підсилила, тож ми пропускаємо перший гол.
Ти що не обрізаєш? Хитрий! Давай діагональ, там сало, що ти стоїш! Не бігай з м'ячом! Далі пішов бігати з м'ячом.
Як тобі гра на цьому полі?
Та я знаю, прикольно, на такому полі люблю грати.
Я бачу, ти себе дуже певно почуваєш, блядь, па.
Бля, риба в воді. Цілу зиму тренувався, всі ж добряни пішли на пользу, бля.
Як нова команда, що твоя, як атмосфера в команді?
Круто вообще, атмосфера бомбезна, всі колектив сильний.
При...
Результат, результат прийде.
Все, бажаю удачі тобі, давай, красава.
Юра! Слайк! Слайк!
А, другою стороною.
Сам! Сам! Славік, куди Славік теж, Славік! Слава, Слава! Там, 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 там! Ти получаєш м'яч і дай легенько в зону туди, все, а там має хав бігати.
Мені тільки між ними виходить. А ти поспіши з ударом.
Я роз... Та ти зупини м'яч і дай туди, і все.
Тут накриваємо, тут!
А ти, а ти, а ти раз обіграш, забрали, блядь, і все.
А чого він не біг штрафну? Він міг бігти штрафну тільки що, як бив. Міг бігати, ти їх обіг всі. Ти втік. Бодя, а як ти не побачив? Там був гол.
Тарасе, дивися.
Ну.
Я стояв е, за захисником. Ну, то нереально.
Ти на лінії стояв?
Та яка лінія?
Ти не бачив. Ну давай чесно. А чого не побіг? Твоє діло побігти на середину, а вони хай собі мастять голову.
Сало, всередину зараз, всередину, всередину. От я зараз ти впевненому.
Це треба показувати одразу.
Так, а тобі що?
Ну так чекай, ну що?
Ти... Блядь. Іди грай, я зараз тобі покажу, як треба.
Це колись, знаєш, був такий чоловік.
Та там є, там Бодя, там є суддя.
Жорстче, блядь! Дайте джусіку, дайте джусіку, хлоп. Ні, не дасть мати.
О, хорош!
Каже, добивання, блядь. Ззаді! Все нормально, спокійно грає в футбол, нормально виходить. Вася, що таке?
Так і закінчиться перший тайм з рахунком нуль один на користь футбольного клубу «Студінка». Нам бракує трошки агресії, але переходимо до другого тайму.
Файно, файно, ні, все класно. Я б взагалі блядь, дуже довольний.
Був гол чи не був, скажи мені? Мені здається, що був два рази б'ється чи що?
Я теж така. Я така, що був, мені здається.
Типу два рази б'ється м'яч.
Тут же прилітає другий гол, а пізніше і третій. Мостище вже не контролює цю гру, Студінка сьогодні демонстративно домінує.
Всі обрізи, блін, ну що так тяжко вперед грати, ну що не взад, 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 взад. Грайте вперед, не ти все, що взад?
Ден, попроси середину!
Ширше!
Що за пасе, блядь? Здорово. Хороша! Бля, то пиздец. Ні, то здорово.
Але знаєш, якби, якби не були моменти, от вони є, бля. І...
Діко гарно подав, Мара гарно прокинув.
Діко взагалі дуже мені подобається всі.
Але йому так по п'ять хвилин виходити, він, знаєш.
Так.
Ні,
Та якби то так можна було в ігрі, бля, розумієш?
він, він, він ну тайм ще може витягувати.
То не можна.
Якщо попрацює над собою, більше може грати.
Диви, як вони. Та ні, йобаний.
Знаєш? Матч завершився з рахунком три нуль. Ми програли. Втім, ця поразка має добряче зарядити футбольний клуб Мостище на майбутнє. Попереду ще один важливий матч, де треба добре себе проявити, бо, як каже наш тренер, медійна команда чи ні, але треба вигравати. Субота, дев'ята ранку. Зустрічаємо медійну команду «Хлопаки» на вокзалі. Вони приїхали поїздом, і ми їх поселяємо в одноіменний готель «Калуш». Ну що, їдемо у Мостище. Погодка шепче, після дощів поле стає трошки озером, а це тільки добавить антуражу нашій грі. Як ви бачите, скоро в футбольному клубі Мостище буде роздягальня. Тарас Лукасевич прикладає для цього максимум зусиль, щоб якнайшвидше завершити ремонтні роботи. Хлопці з команди приходять допомагати. У такі складні часи робити її – це дуже сильно, бо це вклад у майбутнє для команди і для дітей, які проживають в цьому селі. Команда суперника розминається, а наші пацани проводять аналіз, вивчають суперника на відстані.
Зараз командою хлопаки, не знаю, медіа ліга, не медіа.
Так.
Нам, нам то не важливо, нам треба грати. Нам треба наігрувати состав, нам треба грати. Нам то, що вони там собі грають, я не знаю, хай собі грають як хочуть. Нам треба грати в футбол. Ну як ми хочемо забити гол, як нас там подач нема? Пройшов, подав, пройшов, подав, пройшов, ударив. Треба закінчувати атаку так, щоб ми потім всі не забирали, щоб ми, от ми біжимо вперед. Починаємо там щось крутити, вертіти, нас забрали м'яч, довга передача, а ми вже назад ніхто не співає, все, і нас атакують. Що давай, збираємося, ми граємо в футбол, пішли, передіваємося.
чотири один, закриємо.
То він якраз того разу.
Супер.
А сало, що треба форму?
Марик, Марик, ти граєш, Марик? Марик, при... вітаємо!
Ще один медійник приїхав теж.
Іванович, міняй сустав.
Сорян, блін.
Ти вже навчив, ні?
Ні, я, я, ні, я без цього, я без форми.
Мейсон! Зараз будеш в болоті таляпатись, Мейсон!
Макс, е, так розказуй, як тобі дорога в Калуш, як місто і...
Добре. Е, прийняли нас чудово, дорога була складною, бо ми прокинулись всі, напевно, десь о четвертій ранку. У нас о шостій був виїзд зі Львова, приїхали десь дев'ята ранку, всі, звісно, дуже втомлені, спали дуже мало, десь по три-чотири години. Ні, на прийом я не жаліюсь. Нас, нас коли приймають, це завжди прям, мені здається, в У П Л не завжди так клуби одне одного приймають, як у нас тут такі локальні історії відбуваються. Ну, не Камп Ноу, ясна річ, але для футболу тут, в принципі, все є. Роздягальня, я бачу, будується, я там вже ходив. Ну, це супер, супер. Для невеличкої команди, котра ставить собі е, скромні цілі районні, це, мені здається, взагалі прекрасно.
Що скажеш про команду «Хлопаки»?
Я, я їх боюсь, я їх боюсь, вони всі виглядають дуже страшно, вони всі дуже великі, дуже страшні. Мені здається, що коли наші хлопці вийдуть на поле, їм одразу перші п'ять хвилин буде просто страшно бігати, але потім, ну, головне швидко адаптуватися.
Тому є шанс, треба бити. Хлопцям треба підказати, щоб били, і все буде добре.
Добре. Це, як каже наш тренер, типу, бийте поворотом, голи будуть.
Все, чудово, дякую і успіху команді.
Навзаєм.
Гра розпочалась. Я розпочинаю матч в футболці «Хлопаки», і тому перший тайм у нас видався дуже гарячий. ФК Мостище невпевнено входить в гру, не виходить хлопцям ні контролювати, ні агресивно грати. Можливо, розслабились, тому що думають, приїхали просто медійники. Тому уже на середині тайму рахунок був нуль два на користь футбольного клубу «Хлопаки».
Дай, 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 дай!
Олег, я десять разів кажу, гравець стоїть! Що ти там стоїш?
Сідай, сідай! Добре, давай, давай. Я подам, я подам. Ви так ворота попадають, ти сюди попадаєш. Мейсон. Я фамілію?
Хорош, хорош. Все, спокійно, спокій, спокій.
Да!
Ой, добре.
Да!
Давай! Давай!
Все, тікай, тікай, тікай від нього.
Марік, третій вихід один на один.
Обрез! Передіватися?
Давай п'ять. А через що він робить?
Трошки зібравшись, ФК Мостище змогло переломити гру, і до кінця першого тайму рахунок став два два, тому за нічийного рахунку йдемо на перерву.
Давайте закрили всі роти.
Так і скажіть, нам похуй.
На полі ніхто нічого не говорить. Говорить після ігри, ми там роздівалися, блін, не знаю, в кафе, в барі, блін. То зараз виходить спокійно грає в футбол. Ну чесно, пацани, та то збоку просто катастрофа. Вийшли, той кричить на того, той на того, той там то, той собі. А подивіться на себе спочатку.
Пацани, давайте по суті, по ігрі, пацани.
Побігли вперед, дивіться, побігли ми вперед, побігли ми вперед. Почали там щось мутузити, нас забрали м'яч, довго, так як то, що я казав. От побігли ми вперед, нас забрали м'яч, довго передача, все, блін. Сюди біжить, сюди біжить, дійсно біжить, він не стоїть, він біжить, блін. І здорово біжить, і нападаючий не здорово біжить, і, і хав не здорово біжить.
Там треба фол зробити зразу. Якщо не зразу не зразу дьорни, фол зробити.
Ну, дивіться не трохи, ну це просто капець.
Це жовтої не буде, але буде фол.
Та в них всі хороші, в них хороша команда, я не знаю, що казали, що це, блядь.
Хороше. Я не знаю, хто то сказав, блін.
В них хороша команда, блядь.
А ми до ігри вийшли, виграли вісім нуль. Може кабаки ставимо, ще щось там, йолки-палки.
Що ззаді, що, блядь, в центрі, що, що впереді.
Тут не капець, не можна так грати. Поле важке, я все розумію. Дивіться, з першого минут почали, м'яч стає. Ми не знаємо, що з м'ячом робити. Та давайте перевідь, ми, ми збили, ми збили всі там на лівий фланг і граємо тим лівим флангом, там де болото, пхаємо, там стає. Та переведіть м'яч на правий фланг. Переведіть туди, ну просив би, переведіть через зад, розвертайте в другий бік ігру. Ну не треба одним флангом тільки пхати. Тут теж є люди з цього боку.
В ігрі можна пів команди міняти, якщо чесно. Ну, я би, блядь, пів міняв, нахуй, якби я, блядь, блядь, особливо перші двадцять хвилин, коли, блядь, м'ячик котиться, всі стоять, чекають чогось, блядь.
Та та, о, та бо там після першого тайму це катастрофа була.
То, а така хуйня була, блядь, бо по записі ви побачите, що, блядь, нахуй стояли всі. Давай, не пхаємо один одному, мовчимо, блядь, кожен може помилитися.
Давайте, а я що,
Все, давайте.
Ти що, шалава?
Пацани, беріть ігру на себе, блядь, з ким грати, ей?
А що то було?
шість два мало вирвати. По моментах, блядь, це капець, просто тут таких моментах не, не, не п'ятдесят на п'ятдесят, це, блядь, сто.
Мара сам на сам два рази виходить.
Та я там мав теж, блядь, п'яти метрів.
Ну теж, блядь, блядь.
Та я хотів сітку, блядь, просити так на силу, сука.
Набирай, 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 Костя, сам!
Міша, дивись за офсайдом! Блядь, це пізда, двоє, блядь.
Ну як так, Костя, ну як так?
Вован, там, бля, пацани чекають.
Мені треба футболку, нахуй.
О, я ще зараз мушу забити, чекай.
Та забийте гол там, блядь, вже кінець кінців якийсь є.
Коляда, ти що, блядь?
Добре, Андрюх, все добре. Ти кажеш, яка порнографія.
А че ти б'єш?
Ми можемо виграти, ми не можемо, блядь, десять голів забити. Сто процентів моментів.
Серый спина, серый спина!
Одного удару не було. Ну. Все, або воротаря, або я не знаю, або не можу. Там, де воротар стоїть, і все. Той угол треба бити туди. Нічого не перекидати, просто вдарити туди, там, де воротар стоїть. Як я казав.
Коляда! Коляда хуяри пиздец!
Ми перемогли. Це був сильний матч, і останні хвилини матчу ми провели як збірна України проти ісландців.
У нас реалізація взагалі не знаю на якому рівні. Мала вигравати, блін, я не знаю, скільки, вісім, десять, ну, по штрафним м'яч літає, повертайся, це, це, це просто.
Ну, коротше, пацани молодці і вам респект, так що гарно зіграли.
Дуже-дуже мокрий футбол, водне поло, але файно було, файно.
Футболісти вже хотіли їхати в готель митися, але ми все-таки встигли ще поспілкуватися з ними про матч, поки вони ще були гарячі.
Та, та ну, у нас е, мало було замін, ми взагалі фактично приїхали без центральних захисників, нам було дуже складно, поле, незвичні умови, ну і багато дуже боротьби силової, десь програвали, десь вигравали, десь забивали, вели два нуль. Ну, трішки не пощастило.
Кайф, на, на такому полі грає другий раз, але бляха при калюжах перший. Е, ну, так як очікувалося, пацани просто перебігали в другому таймі більш фізично. Перший тайм я не скажу, що ми програли десь, я був задоволений пацанами, вони боролися, нормально. Там.
Тоні, що скажеш по грі, що з тобою сталося?
Зі мною що?
Да.
Да нічого, та, ну, типу, в другому, в другому таймі задню, ну, типу, послизнувся і дьорнув задню, в принципі.
Ну, ти себе бачив другий тайм?
Потім самі свої, самі, ну, типу, свої поламали мене ще до, до матчу. Але нічого, ну, в принципі, матч хороший, то що програли другий тайм в центрі, програли фланг. Але, в принципі, ну, є над чим працювати. Але четвертий гол ти мав забивати. Ти мав забивати.
Е, дякую МОСТИЩУ, що запросили побігати. Тепер ви приїжджаєте до нас на Сокіл.
А там футбол,
зіграємо, зіграємо на рівні поляні, пацанів покличемо ще, старших братів. Е, це, ні, дякуємо, що запросили. Футбол був реально класний, з емоціями, типу, ну, таке, напевно, буде цікаво дивитися. Все.
Все, на третій тайм.
На третьому таймі було гарно. Ми спілкувалися, випивали, все як положено. Пацани говорили тости, і це, я вам скажу, неймовірно приємно слухати.
Мені дуже сподобалася сьогоднішня атмосфера, те, як нас прийняли, як це було тепло, як це було затишно, ніби як вдома, ніби ми зі Львова нікуди то й не їздили. Прямо Сергію потиснули руку. Сергій, ти дуже хороша людина, і вся твоя команда теж дуже прекрасні люди. За вас вип'ємо.
Дякую.
Гра проти хлопаків показала, що медійна команда – це не лише про Інстаграм чи Тікток, це також футбольна команда, яка може битися і забивати голи. Пацани пізніше призналися, що їхати грати у Мостище було трохи для них страшно, бо чули і бачили наш брутальний футбол. Втім, хлопаки добре себе проявили, також запросили нас до себе в гості до Львова, жартували, що на рівному полі розберуться з нами дуже легко. Хлопці звикли до штучки, що поробиш? Сподіваємося, що матч-відповідь таки відбудеться. Друзі, прощаємося, але ненадовго. Не забувайте підписатися на наш канал. Ну все, почуємося.